Невимовна сила українського народу виявляється у його витривалості та єднанні під час протистояння російської агресії. Незважаючи на складні випробування, українці стоять єдиною стіною, підтримуючи свою суверенність та територіальну цілісність. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми починаємо. Україна сьогодні знову попрощалася зі своїм вірним, сильним сином. У міському палаці культури сьогодні в останню путь провели українського захисника, героя та чудову людину Андрія Іваннікова. Військовий загинув під час виконання бойового завдання в Волноваському районі, що на Донеччині. Вічна пам'ять вічно молодому герою.
Невимовна і болюча втрата знову розбила серця кременчужан. дев'ятнадцятого серпня під час виконання бойового завдання загинув український військовий, герой, старший матрос Андрій Іванніков. Попри свій доволі молодий вік, чоловік встиг побувати в багатьох гарячих точках. Він віддано служив українському народу, часто ризикуючи власним життям. Свій шлях військового він розпочав у дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли був зарахований на строкову службу. На початку повномасштабного вторгнення Андрій підписав контракт та вирушив захищати суверенність нашої держави на червону лінію фронту. Служив військовий у гарматно-артилерійському взводі. Сьогодні до міського палацу культури попрощатися з Андрієм прийшли родина, близькі та друзі.
Попав в учебний підрозділ, потім проходив службу, але почалась війна. І наш хлопець, він такий був сам по собі дерзкий, хоробрий, самовпевнений. Ні з ким не порадився, ні з батьками, ні з друзями. Підписав контракт з командиром військової частини. І, звісно, так як він контрактник, він був направлений в зону бойових дій.
Андрій Іванніков був справжнім героєм, який з жагою до справедливості завжди рушав у бій. Він завзято виконував свої обов'язки. Та, на жаль, його життя обірвалося.
Так сталося, що у них закінчились боєприпаси, прибула транспортно-заряджаюча машина з Б К, з поповненням. Наш Андрій одразу залетів на цю машину, щоб швидше її вигрузити, зарядити свою гармату і, звісно, ударити по ворогу. Але зі сторони ворога був здійснений артилерійський масирований удар. Пострадало п'ять чоловік. Із них, на жаль, наш Андрій загинув.
Своїм побратимам Андрій Іванніков запам'ятався як справжній професіонал, світла та чудова людина і гарний друг.
Старшого матроса Андрія Дмитровича Іваннікова я знаю більше року з того часу, як я Прийшов у цю військову частину. Ми разом з ним виконували бойові завдання на різних напрямках. І всім побратимам він запам'ятається світлою, усміш-, усміхненою людиною, е, яка була справжньою душею компанії. Втратити такого побратима, е, який, якому військова служба була небайдужа. Він горів цим, він жив цим.
Андрій мав хист до військової справи. Він прагнув до дій, завжди першим летів у бій і завжди виконував поставлені задачі.
Ніколи не давав, ну, як кажуть, задню, постійно хотів, ну, адреналін. Потім уже з часом він підписав контракт, вже була можливість з нами виїжджати, виконував всі бойові, всі бойові завдання з гідністю та честю. Пережив з нами самі такі важкі направлення. Херсонський напрямок, Донецький напрямок. Ну, і завжди визивався на самі, ну, на саму таку найнебезпечнішу роботу і виконував всі бойові завдання.
Вічна слава вічно молодому герою, який відважно захищав Україну та поклав своє життя за нашу свободу. Ім'я Андрія назавжди викарбувано в серцях рідних та друзів. Таких героїв, як він, не забувають.
Це був дійсно герой. Їм дійсно треба пишатись. Це дійсно козак, це дійсно наш кременчужанин. От, в моєму понятті, це дійсно от такий чоловік, мужчина, захисник, воїн.
Дар'я Кимець, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Росія регулярно завдає ударів по інфраструктурі України. шостого червня ворог підірвав Каховську ГЕС. Населення охопила паніка. Аби наше місто було готове до схожої ситуації та знало, як діяти, на Молодіжному провели відповідні навчання. Детальніше вже за мить.
Народна мудрість говорить: сподівайся на краще, але готуйся до гіршого. Саме тому сьогодні на території Палацу культури «Нафтохімік» провели командно-штабне навчання у сфері цивільного захисту. Зокрема, інструктаж та підготовка стосувались дій у разі руйнування греблі Кременчуцької ГЕС.
Ви пам'ятаєте, шостого нуль шостого о другій годині сорок п'ять хвилин було підірвано греблю Каховської ГЕС, і фактично влада Херсону оголосила про евакуацію о шостій годині, тобто десь через три з половиною години після того, як було здійснено підрив. У нас час катастрофічного затоплення в результаті руйнування греблі Кременчуцької ГЕС складає доходження високої води тридцять-сорок п'ять хвилин. Тобто у нас цих годин не буде. Загальний обсяг людей, які треба підготувати до евакуації, зібрати сто десять тисяч чоловік. В Херсоні було евакуйовано шість тисяч.
Біля Палацу культури «Нафтохімік» зібрались керівники та відповідальні особи збірних евакуаційних пунктів. Під час заходу залучали гучномовці для передачі повідомлень. Також були присутні представники поліції та медичний персонал. Усіх учасників навчань ознайомили з діями при евакуації населення.
Ми зараз по місту розставляємо нові динаміки, які можуть голосом повідомляти про те, що відбувається. Тобто ми це робили вже на промзонах, ми робили це в центральній частині міста. Тобто не просто буде вмикатися сирена, а буде голосове повідомлення, яке буде повідомляти, що сталося, які дії, інформувати населення. Ці динаміки теж завдання зараз таке, щоб зробити, щоб вони мали можливість автономно працювати, навіть якщо не буде електроенергії протягом там шести-дванадцяти годин.
Кожну групу учасників навчань провели по основних місцях збірного пункту – стійки реєстрації та обліку, медпункт, кімната матері та дитини. У разі евакуації всі дії мають бути чітко відпрацьованими та злагодженими, адже кожна хвилина на вагу золота.
Всі, в принципі, ви знайомі з нашим планом евакуації, відповідно до якого близько ста десяти тисяч населення у нас може підлягати евакуації в разі катастрофічного затоплення. Відповідно до плану у нас розгортається чотирнадцять збірних пунктів. П'ятий збірний пункт евакуації – це саме той, на якому зараз ми перебуваємо.
Завершилось командно-штабне навчання підбиттям підсумків у концертній залі Палацу культури. Присутнім вкотре наголосили на відповідальній місії, яка лежить на кожному з керівників збірно-евакуаційних пунктів.
На нас лежить з вами основне завдання – це евакуація при катастрофічному затопленні. Сильно дуже не повезло тим, хто живе в районах, які затоплюються. Ми з вами маємо забезпечити в нагорних частях їхню евакуацію.
Прохання до містян зберігати спокій та не панікувати. Подібні навчання проводять лише з метою підготуватись до ймовірних наслідків дій ворога. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
двадцять шостого липня дві тисячі чотирнадцятого року близько десятої ранку Кременчук сколихнула трагічна новина. Підступно пострілом у спину було вбито міського голову Олега Бабаєва. Замовників та виконавців затримали, і ось уже дев'ять років судові справи затягуються. Кременчужани сподіваються на справедливе покарання винуватців і зі словами шани несуть квіти до скульптурної композиції у сквері його імені.
Саме сьогодні, двадцять шостого липня, минає дев'ять років відтоді, як в Кременчуці підступно серед білого дня просто впритул було вбито міського голову Олега Бабаєва. За версією слідства, Олег Майданович отримав три постріли у спину, після чого вбивці зникли з місця подій. Тисячі кременчужан проводжали Олега Бабаєва в останню путь. Відтоді ця дата стала трагічним днем для усіх містян.
Помни, в сердце силы найди, В памяти жизнь верни.
Підозрюваних у цій резонансній справі було одразу затримано. Підозру у вбивстві було висунуто Олександру Мельнику, власнику телекомпанії «Візит», Олександру Крижановському як організатору та двом виконавцям. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Гадяцький районний суд виніс перший вирок у цій справі. Саме тоді виконавець вбивства Ігор Пасічник отримав десять років позбавлення волі. Погодившись співпрацювати зі слідством, Пасічник розповів усі деталі злочину. Зокрема, що організатором вбивства народного мера був Крижановський, а замовником – Олександр Мельник. Але судові розгляди й досі тривають, а злочинці й дотепер не понесли покарання. Та кременчужани пам'ятають Олега Бабаєва і навіть з плином років до його скульптурної композиції у сквері його імені вони несуть квіти. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.
У парку Придніпровський проходять завершальні роботи з реставрації дитячого майданчика «Рошен». Що вже встигли зробити та коли планується відкриття дитячої зони, вже за мить. Майбутнє кожної нації залежить від підростаючого покоління. Тому забезпечення здоров'я та рухової активності насамперед дітей та молоді, безумовно, є основним завданням сучасного суспільства. Це реалізується в тому числі за рахунок функціонування дитячих та спортивних майданчиків в інфраструктурі міста. А ось частина дитячого майданчика «Рошен» у парку Придніпровському знаходилась в аварійному стані. Саме тому у квітні було прийнято рішення частково демонтувати та відправити на реставрацію конструкції дитячої зони дозвілля.
Ми заключили договір з підрядником, з виробником дитячих майданчиків, харківським виробником «Дитячий світ». І в кінці квітня ними був произведений демонтаж частини дитячої площадки, майданчика, і поїхало на реконструкцію, відновлення, заміну частин.
Обсяг робіт значний. Дерев'яні частини майданчику мали не тільки зовнішньо непривабливий вигляд, а й внутрішні пошкодження, які були небезпечними для експлуатації. Металеві частини були покриті іржею. Також через аварійний стан була вірогідність травмування дітей. З метою запобігання цьому дитячий майданчик відправився на реконструкцію. Наразі ведуться завершальні роботи, монтаж оновлених конструкцій.
Працівники підрядника за допомогою наших працівників производять монтаж на місці цих елементів дерев'яних і металевих. До кінця тижня основні роботи будуть завершені, бо тут ще є частину, вони планують ну, підфарбувати після цього елементів.
Наступним на меті – ремонт другої частини майданчика. А вже на новій, а головне безпечній дитячій зоні малеча зможе бавитись зовсім скоро. Також прохання до відвідувачів дбайливо ставитись до оновленого простору дозвілля. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Громадський діяч Артем Ряса презентував власну фотовиставку, приурочену до Дня української державності. На світлинах автор представляє свій фотозріз за останні десять років, які стали дуже важливими для України та її народу.
Сьогодні у філії номер два Кременчуцької міської публічної бібліотеки громадський діяч, екс-керівник об'єднання студентів з України у Любліні Артем Ряса презентував авторську фотовиставку, де представлені світлини історичних подій та місць, які стали дуже важливими для України та її народу.
Мета досить проста – показати, що Кременчук – це Європа, що ми, звичайні кременчужани, теж європейці. Це зріз за десятирічну мою діяльність, тому що десять років я дію на навіть, можна сказати, міжнародному рівні, щоб показати Кременчук за кордоном, а кременчужанам Європу. Це завжди була моя мета, і тому сьогодні я презентую тут Європу. Ще два роки тому я презентував, наприклад, Кременчук європейцям. І це і є е, моя головна мета – об'єднати, е, точніше, повернути Україну до європейського лона.
Перебуваючи за кордоном, Артем завжди мав на меті гідно представляти Україну та своє рідне місто. Протягом десяти років він назбирав безліч захоплюючих історій, подій та зустрічей.
Це, звичайно, не є е, великою частиною, це меншість, але це відібрано для того, щоб було найбільш смачніші, так сказати, найбільш цікавіші, і плюс розбито по чотири підтеми. Європа – це ти, народження, народження нації, про архітектуру і навіть у війну цвітуть квіти Маргарет Тетчер. Це чотири таких підтеми для того, щоб показати і розказати історію, яка була сьогодні представлена для слухачів.
Мобільний телефон Артема став незамінним помічником, який дозволяв зафіксувати багато цікавих моментів. Фотовиставка підготовлена з любов'ю до Кременчука, з вірою у щасливе майбутнє України.
Вони створені на звичайний мобільний телефон. Я хочу це зазначити. Я не є професійним фотографом, а я є фотолюбителем, який просто, якщо бачу якусь цікаву деталь, я хочу її сфотографувати і показую завжди людям. За ці десять років збереглося дуже багато архіву. Я захотів поділитися з людьми.
Анна Литвин, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Кременчуцький рок-гурт «Локдаун» продовжує зігрівати серця містян музикою та підтримувати військових. Від початку повномасштабного вторгнення музиканти організовують благодійні концерти на набережній Кременчука. Деталі у наступному матеріалі.
Хочеш закрути мене, як бігуді, Закритими очима знає, де мій двір, бо де би не був, не забуду дім.
Патріотичні україномовні пісні у виконанні кременчуцького гурту «Локдаун» лунають у парку Придніпровський майже кожних вихідних. Кременчужани залюбки зупиняються біля музикантів гурту «Локдаун», аби поринути в атмосферу української музики та підтримати Зе Ес У.
Програма потужна, патріотична, україна, ну, звісно, україномовна. Сьогодні маємо надію, що повернулася за кордону, повернулася наша вокалістка, під'єднається, тому прозвучать ті пісні, які не звучали в цьому році взагалі ще. Деякі пісні не звучали на наших локаціях.
Від початку повномасштабного вторгнення кременчуцький рок-гурт «Локдаун» проводить благодійні концерти на набережній міста. Всі виручені кошти музиканти передають на підтримку Збройних сил України, а саме для військових з Кременчука.
В цьому році ми пішли трошки далі, ми створили власний благодійний фонд, одноіменний благодійний фонд, благодійна організація, благодійний фонд гурту «Локдаун». У нас є сайт, у нас є реквізити Facebook, можна знайти повну інформацію, як, яким чином ми збираємо кошти, нашу мету, на яку ми збираємо кошти. Здебільшого ми продовжуємо збирати кошти для підрозділів хлопців, які з Кременчука, які проходять службу в лавах Збройних сил України.
Люди, які були на концерті, відзначали не тільки потужні рок-ритми гурту «Локдаун», але й саму ідею благодійних виступів. Вони радо донатили кошти на підтримку військових, а також зігрілися атмосферою єднання і солідарності, яка панувала під час концерту.
Как можно чаще их нужно проводить, да, чтобы были сборы, больше денег. Мы вообще, я всегда доначу, типа, на З С У, то, що в мене брат воював е, раніше, я всегда донатила на З С У, це все всі завжди.
Чтобы были такие большие концерты, нам очень нравится все.
Такі ініціативи гурту «Локдаун» показують, що мистецтво може мати значний вплив на життя людей та допомагати тим, хто потребує допомоги найбільше.
Замечательный концерт, да. Такие нужны концерты, чтобы поддерживать дух э, народа, любого человека, и чтобы у каждого появилась цель, и что он не один на земле, а нас много, и мы победим.
Мені дуже подобається, що є така ініціатива. Це дуже круто, що ми можемо і задонатити, і почути класну музику українську. Ну, я думаю, що це великий вклад і в розвиток культури, і в розвиток благодійних організацій, допомоги нашим Збройним силам України. Я думаю, що це дуже круто для нас.
Наразі музиканти гурту «Локдаун» збирають гроші на дрони та автівки для кременчуцьких військових. Вже зібрано більше двохсот тисяч гривень. Необхідно двісті п'ятдесят сім тисяч. Тож долучайтесь до благодійних зборів гурту та наближаємо перемогу України разом. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.
Кожен ранок, що ми зустрічаємо, це подарунок від Збройних сил України, які важко працюють, аби ми засинали і прокидалися в безпеці своїх домівок. Їхня надважка праця неоціненна, і ми маємо бути вдячними за мирне небо над нашими будинками. Слава Україні!